У жовтні дві тисячі двадцять першого року Кабмін затвердив стратегію інтеграції внутрішньо переміщених осіб та впровадження середньострокових рішень щодо внутрішнього переміщення на період до дві тисячі двадцять четвертого року. двадцять четвертого лютого докорінно змінило ситуацію. Мільйони людей покинули свої домівки, а громади не були готові до такої масштабної вимушеної міграції. Рівненщина достойно відповіла на такий виклик. Рівненська область від початку повномасштабного вторгнення прийняла вісімдесят вісім тисяч переселенців. п'ятдесят дві тисячі з них уже не планують повертатися. Також в області є сорок релокованих підприємств і діють понад шістдесят місць компактного проживання. Для внутрішньо переміщених осіб на Рівненщині проводяться форуми, круглі столи та консультації. Запроваджуються освітні, культурні та соціальні проєкти, присвячені темі інтеграції. У рамках проєкту створення рецепції евакуації з багатофункціональними сервісами у Рівному відкриють простір інтеграції для внутрішньо переміщених осіб вже на цю осінь. Рівненщину часто ставлять у приклад того, як тут працюють з переселенцями. Неабияку роль у цьому гуманітарному процесі відіграють організації громадського сектору.
Спочатку оновіть застосунок та авторизуйтесь в ньому зручним способом. Зайдіть у послуги та виберіть «Отримати статус В П О». Вкажіть, де ви зараз перебуваєте, область, населений пункт, конкретна адреса. Підтвердіть геолокацію. Зверніть увагу, Дія не передає ці дані нікому та не зберігає їх. Підтвердити геолокацію потрібно лише один раз, щоб звірити ваше фактичне місце перебування з вказаною адресою. Адже ця послуга доступна лише тим внутрішньо переміщеним особам, які знаходяться в Україні. Якщо у вас є діти, свідоцтво про народження підтягнеться в Дію, або ж ви можете ввести їх вручну. На цьому кроці потрібно вказати, чи хочете ви отримати фінансову допомогу. Дія підтягне картки єПідтримки, які ви оформлювали. Виберіть її та натисніть «Далі». Повідомте нас про свої потреби. Цю інформацію отримає Мінсоц. Наприклад, потреби у медичному обслуговуванні, освіті або ж гуманітарці. І як тільки з'явиться можливість допомогти, з вами зв'яжуться представники соцзахисту. Для цього залиште свої контактні дані. Все, заява сформована. Перевірте її, підтвердіть достовірність даних та натисніть «Надіслати». Після обробки заяви довідка В П О з'явиться в Дії поруч із вашими цифровими документами.
Щоб отримати довідку В П О, можна скористатися послугами найближчого відділу соцзахисту або ЦНАПу. При собі необхідно мати заяву про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи та паспорт громадянина України. Зазвичай довідку з підписом і печаткою видають у той же день. Однак, якщо у документах відсутня відмітка про реєстрацію, розгляд заяви може тривати до п'ятнадцяти робочих днів.
Для цього перейдіть в меню «Послуги», розділ «Є відновлення», «Повідомити про пошкоджене майно». Далі подати заяву про виплату. Для подання заяви треба вибрати пільгову категорію, якщо вона є, надати контактні дані, замовити довідку про несудимість у Дії. Заяву опрацює спеціальна комісія. Вона проаналізує дані і розрахує суму сертифіката на купівлю нової домівки.
Знайдіть свою довідку В П О, натисніть на меню довідки, оберіть «Змінити адресу фактичного проживання», натисніть «Почати», укажіть нову адресу, підтвердьте її за допомогою геолокації. Це треба буде зробити всього один раз. Це все. А скасувати заяву ще простіше. В меню довідки просто оберіть «Скасувати статус В П О» і натисніть «Почати». Протягом п'ятнадцяти хвилин вам надійде сповіщення з результатом, і дані в Дії оновляться автоматично.
Українці зі статусом внутрішньо переміщеної особи мають право на особливі пільги. Відповідно до категорії можуть надаватися безоплатне одержання ліків за рецептами лікарів, безоплатний проїзд, безоплатне або пільгове забезпечення дитячим харчуванням, забезпечення навчання в загальноосвітніх та спеціальних навчальних закладах. Щоб актуалізувати дані щодо прав, можливостей та пільг для переселенців, необхідно використовувати лише офіційні джерела інформації, зокрема державні сайти Міністерств соціальної політики та реінтеграції, сільських, міських та обласних рад, веб-представництва та сторінки у соціальних мережах благодійних фондів та громадських організацій. Рівненщина пропонує ряд сервісів та послуг, спрямованих на сприяння у працевлаштуванні переселенців на новому місці. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять друге серпня дві тисячі двадцять третього року до Рівненського обласного центру зайнятості звернулося три тисячі п'ятнадцять представників В П О. Особи, зацікавлені в пошуку роботи, можуть здійснювати її самостійний пошук на єдиному порталі вакансій. Із початку дві тисячі двадцять третього року у Рівненській області сорок три роботодавці працевлаштували сто дев'ять внутрішньо переміщених осіб і отримали один мільйон триста п'ятдесят дев'ять тисяч гривень компенсації. В області організоване професійне навчання безробітних переселенців за робітничими професіями, які користуються попитом на ринку праці. Таке навчання здійснюється на замовлення роботодавця. Громадяни, які мають професійно-технічну чи вищу освіту, не зареєстровані у службі зайнятості як безробітні, можуть безоплатно отримати від служби зайнятості ваучер на навчання та підвищити свій професійний рівень.
Зайдіть на портал, якщо ви вже зареєстровані на порталі Дії. Авторизуйтеся через КЕП чи Банк ай ді. Відкрийте вкладку «Послуги» та виберіть «Реєстрація у центрі зайнятості». Заповніть заяву, підпишіть її файловим ключем і чекайте на сповіщення про результат. Воно надійде на електронну пошту, у ес ем ес-повідомленні та в особистому кабінеті на порталі Дія в розділах «Зверніть увагу» та «Замовлені послуги».
У рамках реалізації урядового проєкту «Є робота» внутрішньо переміщені особи можуть скористатися грантовими програмами «Власна справа», розмір мікрогрантів від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, а також грант для ветеранів, котрий передбачає фінансування на суми не вище двохсот п'ятдесяти тисяч, п'ятисот тисяч та одного мільйона гривень.